Національне військове меморіальне кладовище створять на Київщині. Під Києвом до 30 липня 2025 року створять Національне військове меморіальне кладовище. Йдеться у постанові уряду номер 870 від 19 серпня. Його облаштують у Гатненській територіальній громаді Фастівського району Київщини. Спершу його планували створити на Лисій горі в Києві, потім у селі Биківня. Національне військове меморіальне кладовище передбачає цілий комплекс споруд і площ. Це військове кладовище на 50 тисяч поховань, колумбарій, ритуальна будівля та інші необхідні споруди для організації почесних поховань, а також музейний комплекс. Зазначається, що для облаштування кладовища у селі Гатне виділять дві земельні ділянки площею 258 гектарів та 7 гектарів відповідно. Координатором проекту виступить Міністерство у справах ветеранів.